Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. А чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – дивовижне і чарівне слово. Дружба – це коли люди хочуть бути разом, коли разом їм цікаво, весело та комфортно. Люди не сваряться, не ображають одне одного, допомагають, особливо в біді. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Хочу вам відкрити секрет. Пташки також дружать, бавляться, грають разом та допомагають одне одному. Тож запрошую вас переглянути казку Михайла Пляцковського "Урок дружби".
Жили два горобця Чік і Чирик. Одного разу Чікові прийшла посилка від бабусі, цілий ящик пшона. Але Чік про це ані слова не сказав своєму приятелеві.
Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться.
Подумав він, так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток вже випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирік, зібрав у пакет акуратно і полетів до свого приятеля Чіка.
Здрастуй, Чіку! Я сьогодні знайшов 10 зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо.
Не треба, навіщо?
Став відмахуватись крильцями Чік.
Ти знайшов, ти і їж.
Але ж ми з тобою друзі.
Сказав Чирік.
А всі друзі повинні ділитися. Хіба не так?
Ти, мабуть, правий.
Відповів Чик. Йому стало дуже соромно. Але ж він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитись від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик 5 зерняток і сказав.
Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби.
Малята, цінуйте друзів та даруйте одне одному позитивні емоції, посмішки. І хай завжди вас оточує доброта та гарний настрій.